По-перше, хотілося б розповісти про те, які види виборів існують в Німеччині. По-перше, це, звичайно, вибори до Бундестагу, до парламенту Німеччини. Вони відбуваються раз на 4 роки. Так, і німці, власне, обирають депутатів до парламенту ФРН, а депутати, своєю чергою, потім обирають федерального канцлера. Далі це вибори до Ландтагу. Якщо про Бундестаг, я думаю, більшість чули, то про Ландтаг я, наприклад, не чув до цього. Це якби парламент на землях. Тобто Німеччина – це федеративна держава, і в кожній із земель існує свій місцевий парламент. Вони відбуваються у різний час в усіх 16 федеральних землях країни раз на 5 років. Але є і виняток. У Бремені, наприклад, ці вибори проводяться теж раз на 4 роки. Далі це вибори до органів місцевого самоврядування. На них обирають політичних представників до муніципальних та міських рад. Крім того, також обирають голови адміністрації місця і округу. І також вибори до Європарламенту, так як Німеччина є державою-членом Європейського Союзу, кожні 5 років обирається Європейський парламент. Ці вибори проходять одночасно в усіх державах-членах ЄС. Далі про виборче право. Хто може обирати? До Бундестагу можуть обирати всі, хто досягнув 18 років і є громадянами Німеччини. До Ландтагу можуть так само можуть обирати, тобто всі повнолітні громадяни Німеччини, але є винятки щодо вікового цензу в Бранденбурзі, в Шлезвіг-Гольштейні, в Бремені та Гамбурзі такий ценз є меншим, там можна обирати з 16 років. До органів місцевого самоврядування усі, хто мають німецьке громадянство або громадянство ЄС і проживають на території Німеччини понад 3 місяці. Вік, як правило, 16, але теж є винятки. В Саксонії, Саарі, Рейнланд-Пфальці, Гессені та Баварії цей вік 18, тобто вищий. До Європарламенту можуть обирати усі повнолітні громадяни Європейського Союзу. І далі щодо пасивного виборчого права, тобто хто може бути обраним. За загальним правилом, такі цензи є 18-річний вік і мати громадянство Німеччини. Проте тут є також єдиний виняток – це вибори до Ландтагу в Гессені. Там завищений віковий ценз, він становить 20, 20, 21 рік.
Тож, як саме відбуваються вибори в Німеччині? На виборах до Бундестагу всі виборці мають два голоси, перший та другий. Використовуючи перший голос, виборці голосують за кандидата зі свого виборчого округу, а свій другий голос вони віддають за одну з партій учасниць виборів. Другий голос вважають важливішим, оскільки він вирішує, як розподілятимуться крісла в парламентах. Така система також має назву персоналізовані пропорційні вибори. Щодо Ландтагу, то тут є відмінності як у самій виборчій системі, так і у кількості голосів, залежно від федеральної землі. У більшості регіонів діє система, кожен виборець має перший та другий голос. На виборах до органів місцевого самоврядування, залежно від федеральної землі, також різняться як виборча система, так і кількість голосів. І на виборах до Європейського парламенту виборці мають усього один голос, яким обирають партію. Не пізніше, ніж за 3 тижні до дня виборів, виборці отримують поштою спеціальне запрошення, в якому зазначено адресу відповідної виборчої дільниці. Такі дільниці тимчасово організовують у школах або інших громадських будівлях. Всередині виборчих дільниць встановлено виборчі кабіни. При вході до виборчої дільниці волонтери, що працюють на виборах, запитують прізвище і просять показати посвідчення особи та щоб викреслити виборця зі спеціального переліку. Таким чином контролюють, щоб кожен громадянин проголосував не більше одного разу. Після цього виборці отримують виборчий бюлетень, ідуть до однієї з кабін і роблять свій вибір з допомогою хрестиків бюлетені. Кабіни служать як захист від підглядання, щоб інші виборці не бачили, за кого ви голосуєте. Поставивши хрестики, виборці згинають бюлетень голосування і кидають його у запечатану виборчу урну. В принципі, все як у людей. Вибори у Німеччині, як правило, відбуваються у неділю, оскільки у цей день більшість мешканців не працюють і мають час піти до виборчої дільниці. Також завжди є можливість заздалегідь проголосувати поштою. Для цього потрібно попередньо подати заявку. Як це зробити, зазначається у запрошенні на вибори. Також існує 5-відсотковий бар'єр. Це означає, що на виборах до Бундестагу, а іноді і до Ландтагу його застосовують. Це положення означає наступне: щоб бути представленим в парламенті, партія має отримати не менш ніж 5% голосів виборців або 3 прямі мандати. <laughs> Таке положення покликано попередити роздроблення парламенту на безліч дрібних партій. Так, дякую всім за увагу.